Реліз спірних GeForce R T X сорок шістдесят Ti геймерська спільнота сприйняла з цікавістю, а репутація у цих графічних прискорювачів і досі неоднозначна. Уся річ у компромісності графічного чипа. Висока потенційна потужність обмежена з усіх боків. Лише вісім ліній PCI-Express і стодвадцятивосьмибітна шина пам'яті. Але більше за все дісталося за об'єм VRAM – лише вісім гігабайт. Здавалося б, поява шістнадцятигігабайтної версії повинна була виправити ситуацію. Однак вартість таких рішень, коли вони тільки з'явилися у продажі, наближувалася до R T X сорок сімдесят, що підняло нову хвилю невдоволення. І от зараз ціни почали наближатися до адекватного рівня, тож прийшла пора і нам пошукати користь від збільшеного відеобуферу. Геймінг-спільнота CompX представляє. Вітаємо на каналі GECID точка com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Звісно, у нас вже є окреме відео про звичайну R T X сорок шістдесят Ti, тому тут лише коротко нагадаємо основні характеристики. В основі восьмигігової версії лежить графічний процесор ей ді сто шість триста п'ятдесят ей один архітектури Ada Lovelace. Він має у своєму складі чотири тисячі триста п'ятдесят два CUDA ядра, сто тридцять шість текстурних та сорок вісім растрових блоків, тридцять чотири ар ті ядра третього покоління та сто тридцять шість тензорних четвертого. Працюють усі ці блоки на базовій частоті дві тисячі триста десять мегагерц з гарантованим бустом до двох тисяч п'ятсот тридцяти п'яти. Згадані вісім гігабайт VRAM типу джі ді ді ар шість обмінюють інформацію через стодвадцятивосьмибітну шину на ефективній швидкості вісімнадцять гігабіт на секунду, що забезпечує пропускну здатність лише двісті вісімдесят вісім гігабайт на секунду. Згладжує це збільшений до тридцяти двох мегабайт кеш ель два. Еталонний ті ді пі не перевищує ста шістдесяти ват, і це найпозитивніший момент. А от підключення до системи відбувається лише через вісім ліній пі сі ай і чотири нуль. Ну і не забуваємо за притаманні усій лінійці риси, підтримку ді ел ес ес три нуль з генератором кадрів і наявність апаратного кодека ей ві один. Рекомендована вартість новинки триста дев'яносто дев'ять доларів. Цікаво, що для шістнадцятигігабайтної модифікації R T X сорок шістдесят Ti, котра була представлена одночасно, але у продаж надійшла майже на місяць пізніше, використовується графічний процесор з трішки іншим маркуванням ей ді сто шість триста п'ятдесят один ей один. Незважаючи на це, по кількості виконавчих блоків і робочим частотам еталонна карта не відрізняється від версії на вісім гігабайт. Однак подвоєний відеобуфер потребує більше електроенергії, тому ті ді пі зріс до ста шістдесяти п'яти ват. А от рекомендований цінник підскочив на суттєві сотню доларів до чотирьохсот дев'яноста дев'яти. Ба більше, карти з перших партій іноді коштували значно більше, що й викликало лише здивування замість бажання придбати.
Але і це ще не все. Річ у тому, що збільшення об'єму до шістнадцяти гігабайт відбулося за рахунок встановлення чіпів відеопам'яті підвищеної щільності інших виробників, що по своїй природі мають трішки інші внутрішні затримки, таймінги. Це призвело до незначного, але все ж таки падіння продуктивності у більшості ігор. Схоже, саме тому ми не знайшли хоча б у якогось виробника відеокарт цієї моделі різного об'єму VRAM з повністю ідентичними робочими частотами. Наприклад, у графічних адаптерів серії ASUS Dual O C для шістнадцятигігабайтної версії трішечки збільшені буст частоти джі пі ю, що й повинно нівелювати особливості організації банків пам'яті. От саме згадані відеокарти ми і будемо тестувати. А з'явилась така можливість завдяки друзям з CompX. У цьому магазині ви знайдете широкий спектр товарів, починаючи з настільних ігор, аксесуарів та периферії, та закінчуючи потужними ноутбуками і фірмовими збірками CompX Dominator на топових комплектуючих. Ну і звісно ж, тут можна обрати графічний прискорювач на будь-який смак та гаманець, як новий, так і вживаний з гарантією. Тепер трішки докладніше про самі відеокарти ASUS Dual GeForce R T X сорок шістдесят Ti O C вісім гігабайт і шістнадцять гігабайт, котрі мають ідентичний зовнішній вигляд і конструкцію системи охолодження. На жаль, у нас не було можливості розібрати ці новинки, бо потім їх повертали в магазин для продажу з повною гарантією. Та й без цього зрозуміло, що текстоліт і елементна база у прискорювачів не однакові. Версія на шістнадцять гігабайт базується на друкованій платі збільшених розмірів, що особливо видно по розташуванню роз'ємів додаткового живлення. З іншого боку, можна розгледіти і більшу кількість силових елементів. Схоже, ріст енергоспоживання підсистеми пам'яті і невеличкий розгін по буст-частоті плюс шістдесят мегагерц відносно еталонної і тридцять мегагерц проти восьмигігабайтної версії затребували підсилення стабілізатора живлення. Крім цього, лише старша модифікація має фізичний перемикач між продуктивним і тихим режимами роботи. Незважаючи на усі відмінності у внутрішній будові, графічні адаптери мають однакові габарити, що зумовлено однаковісінькими кулерами. До того ж, хоч Dual і є доступною серією, система охолодження доволі потужна і займає два з половиною слоти розширення. При цьому використання вентиляторів збільшеного діаметра дозволили зберегти відносно невелику довжину у двадцять два і сім десятих сантиметри, щоб користувач міг встановити відеокарти і у доволі компактні корпуси. Самі пропелери тут фірмові Axial Tech з подовженими лопатками та кільцем-обмежувачем для збільшеного повітряного тиску і базуються на парі кулькових підшипників, що підвищує надійність та термін використання. Без суттєвого навантаження вони взагалі зупиняються. А коли працюють, то провітрюють доволі габаритний цілісний радіатор, розподіл тепла по якому виконують три нікельовані теплові трубки.
А з джі пі ю воно знімається напряму за допомогою мідної основи, тоді як з чіпів пам'яті і стабілізатора живлення через термопрокладки на інші елементи радіатора. На зворотньому боці знаходиться металева пластина жорсткості, котра теж допомагає підтримувати комфортну температуру відеокарти. До речі, про температурний режим. Без навантаження обидва графічні адаптери прогріваються приблизно однаково, проте енергоспоживання шістнадцятигігової версії стабільно вище. Значно цікавіше все стає під стресовим навантаженням. У першу чергу звертаємо увагу на те, що карта з шістнадцятьма гігабайтами споживає в середньому на очікуванні п'ять ват більше. Здавалося б, не так і багато. Однак, схоже, саме цього достатньо, щоб температура графічного процесора була на три градуси вищою, а найгарячішої точки на усі п'ять. І це все ще й при трохи більшій швидкості обертання вентиляторів, і, що несподівано, трішечки меншій частоті джі пі ю. Проте шумовий фон від обох відеокарт був приблизно однаково невисокий. І тут ще, на жаль, показники нагріву VRAM утиліти не відображали, а це теж викликає інтерес. У важких іграх ситуація залишилася приблизно такою ж. Модифікація зі збільшеним об'ємом відеопам'яті зазвичай була на три-п'ять градусів гарячішою і споживала додаткові п'ять-десять ват, незважаючи на швидшу роботу вентиляторів. Що дивно, у більшості випадків восьмигігабайтна модифікація, схоже, внаслідок менших температур і споживання, мала на п'ятнадцять-тридцять мегагерц вищу буст-частоту. А по сухим специфікаціям повинно було бути навпаки. І тут виникає питання, як же це відобразиться на продуктивності. Та спочатку декілька слів про тестовий стенд, в основі якого знаходиться потужний процесор Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F. Допомагає йому працювати на високих частотах надійна материнська плата ASUS Prime зет сімсот дев'яносто A Wi-Fi. Не дозволяла процесору досягти критичних температур ефективна трьохвентиляторна рідинна система охолодження Deepcool ел ес сімсот двадцять. Достатній об'єм О З П у тридцять два гігабайти був набраний парою модулів Kingston Fury Renegade ар джі бі ді ді ар п'ять шість тисяч чотириста з доволі низькою затримкою сі ел тридцять два. Операційна система, програми та ігри розмістилися на оптимальному по ціні та продуктивності ес ес ді Kingston кей сі три тисячі на один терабайт. Для живлення стенду продовжуємо використовувати потужний і надійний Seasonic Prime джі ікс тисяча на один кіловат. Усі ці компоненти без проблем умістив у себе корпус Deepcool сі ейч п'ятсот десять Mesh Digital, котрий для покращення вентиляції ми доповнили трьома пропелерами Deepcool еф сі сто двадцять.
Ну що ж, от тепер і переходимо до найцікавішого, до тестів в іграх. Оскільки R T X сорок шістдесят Ti позиціонується і для Quad H D, то саме у цій роздільній здатності і досліджуватимемо, де і за яких налаштувань будуть корисними у ті шістнадцять гігабайт. Для Apex Legends ми обрали максимальні налаштування графіки, включно з Spot Shadow Detail, для якої рекомендовано мати більше восьми гігабайт VRAM. Однак геймплей був чудовий на обох відеокартах з результатами в межах похибки. Здивувала шістнадцятигігабайтна модифікація, яка виявилася швидшою на декілька F P S при трішечки меншій частоті графічного ядра. От тільки різницю у споживанні відеопам'яті помітити не вдалося, ну або моніторинг не побачив. Baldur's Gate три з ультрапресетом у обраній локації більш ніж достатньо восьми гігабайт відеопам'яті, тому результати тестування виявилися у межах похибки. Ну і зрозуміло, що з F P S під сотню грати дуже комфортно на будь-якій модифікації. У Battlefield двадцять сорок два з просто ультрапресетом незначна перевага за версію R T X сорок шістдесят Ti з більшим відеобуфером. Звісно, повторюваність тесту не ідеальна, можливо, тому і є відмінність. Тим паче, грати у обох випадках дуже приємно, але шістнадцятигігабайтна карта може мати перевагу по рідкісним подіям. У оновленій Cyberpunk двадцять сімдесят сім з ультраналаштуваннями, навіть без трасування променів, модель на вісім гігабайт використовує практично всю відеопам'ять та на один гігабайт більше О З П, хоча карта на шістнадцять з'їла лише до семи гігабайт по моніторингу. Незважаючи на це, можливо, унаслідок трішки різних ігрових подій, саме остання дещо програла по середній частоті кадрів, але помітно випередила по дуже рідкісним подіям.
Якщо додатково увімкнути R T Overdrive, то для отримання приємного F P S потрібно активувати D L S S у збалансованому режимі, плюс генератор кадрів. І отут грі вже точно потрібно більше восьми гігабайт відеопам'яті. Завдяки цьому модель на шістнадцять гігабайт має помітну перевагу по всім показникам, особливо по дуже рідкісним подіям. Молодша карта компенсує нестачу VRAM активнішим використанням О З П, що призводить до значних просідань частоти кадрів і періодичних підтупів. Моніторинг для Diablo чотири з ультрапресетом показує, що на старшій сорок шістдесят Ti зайнято більше одинадцяти гігабайт відеобуферу. Але, схоже, то в основному кешування даних про всяк випадок, є ж куди, бо на обох прискорювачах продуктивність майже ідентична та дуже висока, що дозволяє отримувати задоволення від процесу. Слухайте, невже знайшли? Схоже, рушій саме Dying Light два виявився чутливим до збільшених затримок ємніших чіпів пам'яті. Щонайменше з пресетом високоякісне трасування і якісним режимом D L S S по статистиці один та нуль цілих одна десята відсотка low восьмигігова модифікація показала трішки кращу продуктивність. І тут от ключове слово «трішки», бо без моніторингу суто по геймплею різниці не було помітно. Для Fortnite обрали найважче налаштування – епічний пресет з увімкненою технологією Nanite. Тому для отримання більше шістдесяти кадрів за секунду довелося додати і D L S S в режимі Quality. Та навіть так восьми гігабайт було більш ніж достатньо, тому різниця у продуктивності практично відсутня.
З Forza Horizon п'ять на екстрим налаштуваннях суто по показникам телеметрії відмінності у швидкодії між відеокартами немає. Ну, може, на шістнадцятигіговій краплю гірші дуже рідкісні події. Ну або, можливо, то похибка вимірювання. Однак на восьмигігабайтній іноді можна побачити повідомлення про недостатній об'єм відеопам'яті, а також є вірогідність зустріти і деякі артефакти текстур як наслідок. God of War взагалі не дуже жадібна до VRAM, їй і у тисяча чотириста сорок пі з ультраналаштуваннями вісім гігабайт більш ніж достатньо. А от до затримок, схоже, гра чутлива, бо дуже рідкісні події чомусь гірші на моделі з шістнадцятьма гігабайтами. І ми робили декілька повторних пробіжок із перезапуском, ситуація незмінна. Хоча знову ж таки фіксує це у першу чергу моніторинг, бо візуально практично нічого не помітно. Грати можна із задоволенням. На жаль, Hogwarts Legacy і досі має чималі проблеми з оптимізацією, тому підтуплює на будь-яких налаштуваннях. Проте на карті з шістнадцятьма гігабайтами пам'яті можна спокійно грати з ультраналаштуваннями і таким же режимом трасування. Звісно, якщо задіяти генератор кадрів і ді ел ес ес у якісному режимі. Сухі цифри кажуть про кращі показники у восьмигігабайтної версії, щонайменше поки не починається переповнення відеобуферу. Ну а далі спроба відкрити ігрове меню призводить до зависання та вильоту. Тож повноцінно так грати не вийде, треба зменшувати налаштування. Наприклад, якщо вимкнути трасування променів і генератор кадрів, то VRAM стає достатньо і стабільність ігроладу значно покращується, хоча періодичні підгальмовування нікуди не зникають. Візуально і по відчуттям у Remnant два на обох відеокартах отримуємо приблизно однаково приємний геймплей. Це з ультраналаштуваннями та деталізованими тінями і геометрією. Та й відеопам'яті не треба більше восьми гігабайт, якщо вірити моніторингу. Однак по статистичним даним останнього, модифікація на шістнадцять гігів має невеличку перевагу.
У Resident Evil чотири з максимальним пресетом і високим трасуванням променів адаптер на шістнадцять отримує технічну перевагу, бо на молодшій модифікації з такими налаштуваннями пограти не вийде. При заповненні відеобуфера гра видає фатальну помилку. Зрозуміло, так, якщо зменшити апетити по графіці чи просто вимкнути трасування, тоді з вісьмома гігабайтами можна грати без проблем. Але фіксуємо ще один факт нестачі VRAM. Starfield з високими налаштуваннями графіки дозволяє отримати середній F P S за шістдесят, якщо F S R два буде на шістдесят два відсотки. У такому випадку різниця по продуктивності залишається у межах похибки, бо гра не дуже жадібна до відеопам'яті, як бачимо навіть у місті. Схоже, саме тому, що Star Wars Jedi Survivor з епічними налаштуваннями і увімкненим генератором кадрів плюс якісним режимом D L S S може чимось зайняти понад чотирнадцять гігабайт відеобуферу, на прискорювачі з вісьмома плавність відеоряду дуже неприємна через постійні посмикування і місцями input lag. Схоже, що відеокарті бракує об'єму VRAM саме для реалізації новомодної генерації кадрів. Отже, що робимо? Вимикаємо генератор і отримуємо більш приємний геймплей, хоч і з меншою середньою частотою кадрів при, здавалося б, приблизно однаковій статистиці один і нуль цілих один відсоток low. Для повноти картини ми провели і декілька синтетичних тестів з емуляцією робочих задач. Для наочності тут буде присутня і GeForce R T X сорок сімдесят, рекомендована вартість якої ще на сто доларів більша. Так от, базова продуктивність у випадках, коли для R T X сорок шістдесят Ti достатньо вісім гігабайт, майже однакова. Це ж стосується і кодування відео за допомогою вбудованого декодера N V E N C. Але, наприклад, у задачах три D-рендерингу модель з шістнадцятьма гігабайтами починає отримувати перевагу, особливо це буде помітно у важких об'ємних проєктах.
Також є деякий приріст продуктивності при обробці сцени за допомогою методів трасування променів. А у новенькому Cinebench дві тисячі двадцять чотири, який використовує фірмовий рендер Redshift, взагалі фіксуємо дуже неочікуваний приріст продуктивності. Ну що ж, за результатами тестування висновки по шістнадцятигігабайтній версії GeForce R T X сорок шістдесят Ti не дуже втішні, але і не такі однозначні. Так, у більшості актуальних ігор, коли вісім гігабайт відеопам'яті достатньо або підібрані налаштування, щоб її вистачало, помітної різниці у продуктивності немає. Іноді навіть як наслідок трішки більших затримок ємніших чіпів пам'яті, молодша модифікація буде ледь-ледь продуктивніша. З іншого боку, ми наочно показали, що вже є ігрові проекти, котрі з максимальними налаштуваннями графіки здатні з'їдати десять, дванадцять, а то й понад чотирнадцять гігабайт буферу, що на графічному адаптері з вісьмома гігабайтами призводить не лише до появи просадок, посмикувань і явних підгальмовувань, а й до появи артефактів, зависань та вильотів. Тобто саме R T X сорок шістдесят Ti з шістнадцятьма гігабайтами дозволить просто обрати максимальні налаштування та грати як зараз, так і у майбутніх важких або не дуже якісно оптимізованих іграх. Також подвоєний об'єм VRAM може виявитися корисним у робочих задачах, особливо коли проекти великі і підтримують роботу з трасуванням променів. Однак, чи варто за все це доплачувати сто доларів? Ми гадаємо, що все ж таки ні, для більшості випадків і користувачів. Бо якщо вже є бажання і можливість збільшити бюджет на відеокарту, то варто дивитися у бік R T X сорок сімдесят, котра завжди буде продуктивнішою на чверть, та її дванадцять гігабайт відеопам'яті точно вистачить у дев'яносто дев'яти відсотків випадків. І це не кажучи про новинки від ей ем ді у цьому ціновому діапазоні. Своє відношення до R T X сорок шістдесят Ti і особливо до версії на шістнадцять гігабайт обов'язково висловлюйте у коментарях. Також будемо вдячні за вподобайки, вони нас мотивують робити нові відео. Підписуйтеся і діліться нашими тестами з друзями. Все буде Україна!